Добрий вечір. Події Старобільщини, які відбулися цього тижня у випуску новин суботнього репортера. Юлія Рибалка у студії телеканалу «Ірта». Громадська рада при Старобільській райдержадміністрації тріщить по швах, але продовжує роботу. Майже півтори години витратили члени ради на розгляд єдиного питання позачергових зборів. В результаті четверо членів покинули лави громадської ради, а ще одинадцять трохи не вилетіли з неї завдяки голові цього дорадчого органу.
Совета могут один раз в соответствии с регламентом Общественного совета.
Про намір покинути лави громадської ради при Старобільській райдержадміністрації двоє з його членів заявили ще на минулих чергових зборах.
Еще.
Цього разу свій намір вони підкріпили письмовими заявами, в яких аргументували свої дії.
Голосуем за предложенный регламент. Кто за предложенный?
Я задаю собі і усім присутнім членам громадської ради питання, що корисного ми зробили за ці три роки? Хто-небудь може навести приклад, щоб наші пропозиції були враховані керівництвом Р Д А при прийнятті управлінських рішень? Та ми з вами жодного, підкреслюю, жодного питання не довели до логічного розв'язання в інтересах громади.
У нас нет рабочих мест, у нас уничтожены все предприятия. Возьмите м, м, хлебозавод. Что сделала администрация, чтобы сохранить четыреста рабочих мест? Ночью вырезалось оборудование и сдавалось металлолом. После заседания громадской рады чувствую себя крайне некомфортно. Я желаю вам успехов. А работать в такой комиссии я не хочу.
Фіктивний характер роботи громадської ради визнали ще одинадцять її членів. Власне, їх заяви з вимогою розпустити дорадчий орган і стали головною причиною скликання позачергових зборів.
Наша громадська рада, вона превратилась в повну фікцію. Для того, щоб ми зібралися, подивилися друг другу в очі на п'ятнадцять хвилин і розійшлися, зробили е, снімки, відправили в область, показати, що у рай, е, райдержадміністрації є зв'язок з населенням. Це чиста фікція.
Мой маленький вклад в город – это забор, который построен в центре города, был разрушен. И когда мы проголосовали все громадской рады о том, чтобы милиция дала ответ, что происходит с этим забором, полгода, так же, как на меня восемь лет не обращает милиция, так на всю нашу громадскую раду милиция тоже не обратила внимания.
Голова громадської ради намагався не допустити голосування питання про саморозпуск дорадчого органу, вважаючи подані заяви протиправними. Завдяки втручанню першого заступника голови Старобільської райдержадміністрації ситуація остаточно не вийшла з-під контролю. Заявлене порядком денним питання було розглянуто, але не отримало підтримки більшості членів ради. Натомість Віктор Сергієнко запропонував виключити цих одинадцяти членів з складу громадської ради, на що обурені люди просто покинули засідання. Тож рада продовжуватиме працювати. За власним бажанням громадську раду покинули троє її членів і одного свого представника відізвала районна громадська організація «Союз Чорнобиль України».
Абонентам одного з найбільших мобільних операторів України М Т С все ж таки вдалося добитися скасування нав'язливої автоматичної послуги «Безлімітний новий рік». Починаючи з двадцять п'ятого листопада при кожному поповненні з рахунку абонента зникало п'ять гривень. Повернути кошти можна було, відмовившись від нової послуги за допомогою ю ес ес ді запита. Але при черговому поповненні гроші знову зникали, обіцяючи абоненту безлімітний новий рік. Масове невдоволення абонентів М Т С діями компанії змусило останню розглянути порядок підключення послуги.
Подключалась она ранее автоматически при пополнении счета от девяти гривен. Сейчас она автоматически не подключается, э, то есть э, подключить ее можно по желанию абонента только с двадцать седьмого декабря. То есть э, можно спокойно пополнять счет, у вас услуга эта не будет подключаться.
Незважаючи на те, що вартість новорічних красунь залишилася на рівні минулого року, а заходи покарання у відношенні незаконних виробок стали жорсткішими, в місті знайшлися ласі до безкоштовних ялинок. З початку їх реалізації співробітниками відділу міліції вже виявлено два випадки незаконної вирубки хвойних дерев в лісовому масиві на кварталі Ватутіна та кварталі Южному. Щодо порушників складено адміністративний протокол, проводяться подальші перевірки. Нагадуємо, що розмір штрафу є значно вищим, ніж коштує ялинка. Старобільчани стали рідше оформлювати свої подружні відносини, а кількість розлучень з роками не зменшується. Принаймні про це свідчать дані Старобільського РАЦСу. У дві тисячі тринадцятому спостерігається ріст народжуваності, але рекорд минулих років поки що не побитий.
Рік, що минає, не став найбільш урожайним за кількістю зареєстрованих шлюбів. Так, у дві тисячі тринадцятому на Старобільщині зареєструвалася двісті одна молода сім'я. Це на сорок актів більше, ніж у дві тисячі дванадцятому році, але на тридцять відсотків менше, ніж у дві тисячі одинадцятому. У той же час кількість розлучень майже не змінилася. Якщо у минулому році про розірвання шлюбу заявили п'ятдесят сімей, то цього року на дві більше.
К нам обращаются с заявлением о расторжении брака супруги, которые не имеют детей. А те супруги, которые имеют детей, обращаются для расторжения брака в суд. И с две тысячи десятого года решение суда является окончательным документом, которое не подлежит регистрации в органах государственной регистрации актов гражданского состояния.
Приємно відзначити зростання народжуваності у поточному році. Якщо торік на світ з'явилося сто дев'яносто чотири немовля, то за одинадцять місяців дві тисячі тринадцятого побачили світ на тридцять два малюки більше. Втім, це не найвищий показник за останні роки.
За последние три года большее количество рождений было зарегистрировано по Старобельскому району в две тысячи одиннадцатом году. Так как еще год не, не окончился, то рекорд две тысячи одиннадцатого года еще не побит.
Є надія і на те, що дві тисячі чотирнадцятий, заявлений як рік нечуваних соціальних ініціатив, сприятиме покращенню зазначених показників.
дев'ятнадцятого грудня у світі відзначалося одне з найулюбленіших свят всіх дорослих і дітей, адже так приємно засинати ввечері, коли знаєш, що вранці під подушкою тебе чекатиме чудовий подарунок від Святого Миколая. А от для студентів Старобільського факультету і профліцею Луганського національного університету імені Шевченка цей день більш ніж просто очікування свята. Вони самі приміряють кожух чудотворця і створюють свято власноруч.
Вже восьмий рік поспіль в стінах Старобільського факультету Луганського національного університету свято Миколая відбувається для дітей із багатодітних родин та сімей, що опинилися в складних життєвих обставинах. При цьому, як стверджує декан факультету Микола Вихватенко, створюють свято самі студенти вишу і профліцею Луганського національного університету.
Нас никто не заставляет, имейте в виду. Никто не пишет нам приказы, не дает указания, это делает. Но это все делается от сердца, от души наших студентов, нашего коллектива. Задача студента учиться, но чтобы они стали настоящими людьми, настоящими профессионалами своего дела, гражданами Украины, они не только должны знать свой предмет, не только должны уметь преподавать. Прежде всего, они должны быть добрыми людьми.
Веселу та затишну атмосферу свята студенти створили завдяки простим та цікавим конкурсам, участь у яких заохочували солодощами та теплими словами. Протягом всього заходу дітей переповнювали бурхливі емоції.
Мне понравился праздник сегодня. Понравилась песня.
Мне понравилось танцевать, с Дедом Морозом ходить.
Ну і яке ж новорічне свято без віршів? Дітлахи радо вітали Миколая коротенькими творами на вільні теми.
Зайку бросила хозяйка, под дождем остался зайка. Зайке холодно сидеть, надо лапочки погреть.
Завдяки підтримці студентської ініціативи районною організацією Червоного Хреста та підприємцями вже понад двісті дітлахів стали учасниками цього яскравого і незабутнього свята.
двадцать пять деток ушли довольные, веселые, потому что они получили очень хорошие, красивые, большие, вкусные подарки к Новому году.
Крім святкової програми, Старобільський факультет щорічно робить благодійні внески у створення затишних умов перебування в районній лікарні. Цього року новорічну ялинку отримало терапевтичне відділення.
А на центральній площі Старобільська в День Святого Миколая новорічними вогниками засяяла головна ялинка міста. Помилуватися зеленою красунею зібралися багато маленьких і дорослих старобільчан. З наступаючими святами мешканців привітали керманичі міста та району. З нагоди православного свята до старобільчан звернувся благочинний округу настоятель Свято-Миколаївського кафедрального собору протоієрей Володимир Соловей. Аби якомога більше людей змогли взяти участь у святі запалення новорічної ялинки, захід відбувся надвечір. Майже в темряві Дід Мороз і Снігуронька розважали малечу веселими конкурсами та подарунками. Проте ялинка в цей час засяяла у всій своїй красі. Загалом більшість учасників свята отримали задоволення.
Скажите, как вам праздник сегодняшний?
Ой, замечательный. Погода хорошая, подходящая, интересно, и ребенку нравится.
Отличный праздник, спасибо за елку.
Елка красивая.
Интересный праздник, красивая елка.
Э, Что пожелаете старобельчанам в новом году?
Старобельчанам в новом году пожелаем хорошего настроения, здоровья крепкого и с позитивом принимать все события, которые будут.
Вже наступного тижня школярі Старобільщини відправляться на зимові канікули. Згідно наказу Міністерства освіти, офіційно канікули розпочинаються тридцятого грудня. Але з урахуванням місцевих особливостей графік учнівських канікул може змінюватись. Зокрема, дозволяється введення додаткового тижня відпочинку, що, власне, відбулося в Старобільському районі. Діти відпочиватимуть на канікулах аж три тижні. двадцять третього грудня для школярів Старобільщини завершиться перший семестр, а повернуться до навчання юні старобільчани тринадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Під час канікул функціонуватимуть гуртки, спортивні секції, клуби за інтересами, музей та бібліотеки. А отже, у дітей буде достатньо часу не тільки добре відпочити на новорічні та різдвяні свята, а й провести канікули з користю. І до новин спорту. п'ятнадцятого грудня в Старобільській дитячо-юнацькій спортивній школі відбувся турнір з волейболу серед дівчат тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого — дев'яносто дев'ятого років народження, в якому взяли участь шість команд Старобільської ДЮСШ, Білокуракінського, Новопсковського, Біловодського районів та дві команди з Новоайдарського району. Також в рамках цього турніру була проведена товариська гра між збірними командами Старобільського та Новоайдарського районів, в якому наші дівчата поступились з рахунком один два. В ході основного турніру п'єдестал пошани був розділений наступним чином. Першими та другими стали дівчата Новоайдарської школи волейболу. І третє місце посіли юні вихованки відділення волейболу Старобільської ДЮСШ. Вчора завершилися змагання з першості району по міні-футболу серед школярів. Цього тижня грали учні десятих-одинадцятих класів. Перше місце виборола команда Шульгінської загальноосвітньої школи. Друге місце посіла команда Старобільської загальноосвітньої школи номер три і на третьому місці команда загальноосвітньої школи номер два місто Старобільськ. А сьогодні в дитячій юнацькій спортивній школі відбувся третій тур першості району з міні-футболу. А в районному будинку культури провели районні змагання з армреслінгу, з настільного тенісу серед жінок та шашок серед чоловіків. Результати цих ігор ми оголосимо наступного тижня. Такими були новини. Я нагадаю, що найцікавіше ви зможете переглянути ще раз на нашій сторінці в мережі інтернет. Вже наступного тижня ми зустрінемось з вами знову, аби разом відстежити події Старобільщини та підвести підсумки року, що минає. Бажаю вам усього найкращого і до зустрічі!